Американський візит. Велика українська делегація напередодні завершила поїздку до Вашингтона. Там вони проводили зустрічі в Білому домі, в Держдепі, в Конгресі. І у конгресових кулуарах зараз наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко, який відстежував цей візит, про що вони говорили, які пріоритети України. Обговоримо це наживо. Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, що зараз Київ просить у Сполучених Штатів.
Льош, ну щоб зрозуміти пріоритети, достатньо було послухати, які головні тези тих виступів, тих розмов, тих неформальних розмов, які цими днями відбулись тут, у Вашингтоні, і у Білому домі, і у Держдепі, ну і, звісно, тут, в американському Конгресі. Ну і перше, Україна просить, Україна наполягає, Україна каже про важливість додаткових санкцій проти Росії. І це навіть не стільки для того, щоб говорити з позиції сили, а це теж аргумент. Україна вважає, що це теж потрібно, але найголовніше для того, щоб урізати потік тих грошей, які Росія заробляє і які використовує потім для того, щоб продовжувати цю війну. Один приклад українська делегація на всіх рівнях під час всіх своїх зустрічей постійно згадувала. Вони кажуть, що попри ті рестрикції, які запроваджували за Байдена, дійсно їх було багато, Москва за роки війни заробила майже, ось вдумайтеся в цю цифру, шістсот мільярдів доларів тільки з експорту нафти. І кажуть, що ці гроші відмиваються, зокрема через криптовалюти, що багато хто ховає ці гроші, і Кремль таким чином обходить санкції і купує компоненти для своєї зброї. Зброя, яка потім використовується проти України. І тому Україна просить союзників, а тут чітка позиція Києва, що це не можуть бути окремі рішення європейців чи американців, що це має бути комплексне, пакетне рішення, погоджене між Сполученими Штатами і Європою, посилити санкційний тиск. Навіть є конкретні напрямки, які зараз американцям пропонуються. Якщо цікаво, то я вам навіть їх назву. Це санкції проти російської енергетики, проти банківського сектору і окремо проти продажу нафти. Тобто щодо всього цього просять додаткових рестрикцій. Друге, що цікаво, що важливо, Україна зараз почала ініціювати новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Що відбувається, яка зараз ситуація? Адміністрація Байдена перед тим, як піти з посади, перед тим, як залишити Білий дім, віддати владу, проплатила величезний пакет. Я говорив із людьми, які працювали в команді Байдена, ухвалювали ці рішення. За їхніми словами, проплатили практично на весь цей рік, тобто будуть ще поставки, будуть ще контракти від виробників. Але ситуація є такою, чую це неформально від американських військових, маю ще перевіряти, не можу видати за доконаний факт, але чую, що за попередніми розрахунками велика частина цієї допомоги, велика частина цих поставок, які ініціював ще Байден, можуть завершитися вже цього літа чи наприкінці цього літа. Ну і, звісно, треба вже починати, хоча б починати розмови про виділення нового пакету, військового пакету для України.
В будь-якому разі, в розмовах з конгресменами тут, в розмовах із переговорниками, наприклад, з тим же Келлогом, з яким зустрічалися тут у Вашингтоні, Україна порушує цю тему, що новий пакет потрібен. Перед ефіром спеціально я порадився зі стаферами кількох конгресменів-демократів, людей, які входять в український кокус, запитав, яка ситуація в Конгресі, що говорять, сказали мені, що станом на зараз розмови щодо пакету, їх немає поки ані на рівні комітету, ані на рівні внутрішніх розмов в Конгресі. Ну, втім, ми розуміємо, що навіть рішення, які здавалися неймовірними, все одно з часом, після того, як починали обговорення, вони проходили через Конгрес. Ну і цю дискусію починати вже треба, що Україна потребує нового пакету. І не того, що проплатив Байден, а запас є, а пакету від Трампа, якщо він можливий. Ну і ще один момент. Українським урядовцям важливо було пояснити американцям, чому саме так сформульовані пункти Стамбульського меморандуму. Пам'ятаєте, це той самий документ, який Україна передала росіянам, зараз Туреччині, під час другого туру, під час другого раунду переговорів. Ну і якраз пояснювали, чому саме так сформульовані пункти. Ну і, по-друге, пояснювали своє ставлення до тих пунктів, які Росія сформулювала в своєму меморандумі. Ну і давайте послухаємо, що сказав щодо цього один з переговорників Єрмак.
We received it uh, during the uh, this second round, uh, but after two hours, Russians leaked these documents in the Russian media.
Ми отримали ці документи під час другого раунду, але вже за дві години росіяни злили її своїм ЗМІ. Це нова версія капітуляції та ультиматуму Україні. Вони демонструють, що Москва не має ані здатності, ані політичної волі завершити цю війну.
I'm sure that you have the opportunity to saw these documents.
Вони кажуть, що не розглядають ці переговори як шлях до миру, сприймають їх як імітацію мирного процесу.
It's absolutely new version of the capitulations and ultimatum to Ukraine.
Вони досі хочуть окупувати всю Україну, але не здатні це зробити.
Uh, and uh, my deputy uh, of the office.
Ну і ще один процес, за яким я слідкую просто зараз, в прямому ефірі буду цим ділитися. Візит німецького канцлера сюди, до Вашингтона. Фрідріх Мерц вже заявив навіть перед початком своєї зустрічі із Дональдом Трампом, а якщо у нас є навіть картинка, перші кадри, попрошу наших режисерів це показати, що він має обговорити, має намір обговорити з американським президентом, тут цитата, спільні зусилля щодо врегулювання цієї війни, щодо закінчення цієї війни. Каже, ми повинні обговорити Україну і подальший розвиток подій, ми повинні обговорити подальше продовження спільних зусиль з метою покласти край цієї, цій війні. Ну, зрозуміло, що про це говоритиме не тільки німецький канцлер, що чекаємо певних заяв від президента Трампа. Буду готовий про це детальніше розповісти вже у випуску о восьмій, в нашому підсумковому випуску. Ну, ми знаємо традиційно, що під час того, коли преса заходить в овальний кабінет, а зараз буде така можливість під час розмови Трампа і німецького канцлера, Трамп дуже часто багато говорить, ну і зазвичай це заява щодо України. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую. Будемо чекати тактове включення о двадцятій нуль нуль у «Єдине головне». Це Дмитро Анопченко, наш кореспондент у Сполучених Штатах. Ну, до побачення не кажу тобі, побачимось.